Привіт, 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 мене звати Гілля, я вас вітаю в плану Б неіснує. Продовжимо грати за наших гілляток. Я нагадую, я минулій серії сказав, хто хоче до нас доєднатися, до нашого елітного спецфорсу, то, будь ласка, пишіть в коментарях, і дехто з вас, я не знаю, геть дурні люди, але сказали давай. Я такий, ну ладно, ладно, без питань, буде. Ось хто відгукнулися. Перше, це тракторист Василько. Диви, я нагадую, що в мене перманентна смерть, але якщо цей персонаж загине, то буде новий. І якщо ніхто більше не захоче бути у нас в команді, буде ще один тракторист Василько. А якщо хтось таки напише в коментарях, що я хочу, я тоді тебе добавлю. І ми будемо такого ротейтитися, да? Тобто, щоб всі мали змогу від'їхати під моїм командуванням, да. Тракторист Василько є. Ну так, і тепер в нас ще є... Хто в нас є? В нас є... Gravity Falls! Так. О, ну якось так, ти що, зберегти. Все, мені подобається, що ми маємо підтвердити. Ось, вітайте наше гілля, тракторист Василько та Gravity Falls. Кампанія, розділ 1. Цього разу таки, сподіваюся, ми його пройдемо, але треба починати все спочатку. О, ну, по-моєму, якась, диви. Nice. Gravity Falls це для тебе. А тракторист Василько, я не знаю, ти що любиш більше? Ти любиш дробаши чи ти любиш пістолети? Блін, я не знаю, написали б мені ваші якісь, не знаю, побажання, я б вибрав би. Давайте цього разу пістолет буде, нехай, нехай. Отакого, nice, все. Тепер знову ж таки плануємо. Я цього разу буду хитрим, я не буду як дурна гіляка минулого разу. Я думаю, я використовуватиму оце сканування, тому що воно корисно, диви. 10% втрачу, то фігня, того що якщо я сканую, то я тепер точно бачу, ну не точно, приблизно бачу, де вороги. Я думаю, якщо я оцим відкрию такого двері спокійно, а в цей час, наприклад, оцей уже буду тут угу стояти. І робити пів-пів-пів сюди. Диви, зараз покажу. Отакого якось. Як вам така ідея? М? Нормально? Все, диви, отакого. Пів-пів-пів, всі постріляли, всім хорошо. Далі. Угу, диви, відкриває двері і робить пиш-пиш-пиш всім, хто тут стоїть. Ідеш? І знаєш, що ти робиш? Ти просто дикий звірина береш і кидаєш гранату.
Ну кидаєш. Ну кидаєш, ну чого ти не кидаєш гранату? Ну ти, ну що з тобою не так?
Блін, так, мій неправильно кидай гранату, треба інше, треба якось по-іншому. От якось так, якось так, якось так. Ну що, будемо дивитися, да? Диви, спочатку я вам покажу все, як це заплановано.
Відкриває двері, а цей вже цілиться, цей вже цілиться. Все зачистили, зачистили, пішли, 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 пішли потихеньку, не поспішаючи. Відкрив двері, та й вже дивиться на всякий випадок, якщо цей вийде з дверей. Проходить, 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 проходить. А цей хитрий в нього, диви, в нього граната є в трусах. Він дістає з трусів гранату. Якщо так не вбиває, то нічого страшного, він кидає гранату. До речі, де граната? Чого гранату не кинув? Я не зрозумів, він кинув гранату чи не кинув? Ну, от по ідеї зараз має кинути. Це вона, по ідеї, вибух. Коротше, зараз побачимо.
Виконати.
Угу. Ага, диви, диви. Да, диви, що робить! Красавчик. Тракторист, ти дикий просто. Ага, і ось отут один ховається. Давай, закидушку роби, закидушку роби! А він... Я сподіваюся, ти не... Ну, його коцнули!
Василька коцнули.
Але все одно ашка, нормально. А тепер для вас я дещо цікаве зроблю. Дивіться, що я наробив. Коротше, бачите, тут ще видається, можна робити записи, причому файні записи. І це я зробив для вас, щоб вам було цікавіше подивитися. Ми отако ховаємо. Насолоджуйтесь. Оцей козел, козел, оцей козел, блін. Він стояв якраз перед дверима. Я відкриваю двері і отримую пістолетом в лице. Я навіть гранату кинути не встиг. Але нічого. О, ну коротше, отакого, як вам, бачите, оце все, оце я спланував. Це не то, що там він побудував град. Ні, це я для вас зробив. Ось, угу. Диви, оце все, це я вибирав кути камери, крутив там все як треба. Ну, коротше, напишіть мені, як вам подобається, не подобається, може це даремно роблю. Окей, все, звіт, ми рейтинг ап, повернутися, вийти з місії. О. Гніздо для кріпне дуло для блока. Так. Ми що, пістолета отримаємо, да? Nice, nice. Диви, знову я хочу автомату, беремо автомату. О, диви, що ми маємо! Ми надульник маємо. Надуло надіти можемо тепер. Що ми можемо? Гальмо дульне, швидкість пострілу. Прикольно. А ще гальмо швидкості пострілу, точності зброї. Nice. Ще одне. Точність, оптимальна дальність. Ну, не знаю, 5% для пістолету дальності фігня.
Ага, дальність. Глушник. О, слухай, диви, а це офігенно. Тобто я реально можу створити такий спецназ форс, який буде втихаря заходити і всіх тихенько валити. Прикольно. Ну прям прикольно. Ну прям прикольно. Давайте візьмемо. Чо би ні, чо би не, чо би не. Все, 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 все офігенно, назад. Добре. Так, підтвердити. Що ми маємо? По-перше, скануємо. Активувати. Ага, диви, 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 диви. Ось раз пісюкак, 2, 3, 4, 5 і цивільний. Ага. Ну цивільний, ти мені не подобаєшся. Якщо сюди десь кину гранату, а це цивільний стоятиме тут того, то капець цивільному. Ні, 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 це фігня. Блін. От таку диви, що робимо. Ти відкриваєш двері, а ти уже цілишся і вбиваєш цього пацана, який тут стоїть. Правильно? Все логічно. Диви, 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 диви. Тобто ми оце все зачистили. Отут того, якщо хтось стоятиме, і все, нам тепер треба перемикнутися сюди. От тепер тут того ти і стій, добре? Ага, да-да-да-да-да, отакого пісня, супер. Ти пішов сюди, почистив. Тобі там нічого не сподобалося, ти розвернувся і пішов в іншу сторону, логічно? О, nice. Отакого відкриваємо, кидаємо сліпу і відразу пішли, пішли. Угу. По-любому вже сидить якийсь пісюкак. От по-любому, по-любому. Не може бути по-іншому. Диви, вибиваємо з ноги двері! І там всіх валиш, правильно чи неправильно? Окей, все, нормально, нормально. Якось переживемо. Диви, тепер план такий. Відкрили. Постріляли, постріляли. Отакого більше на всякий випадок, якщо там хтось є, хоч іншого боку піде, там уже він міг зачистити, але нічого страшного. Кидає взривну, якщо там хтось є, до побачення. Всі вже сюди біжать, лякаються, як перелякані. Сюди йти має сліпова. Всі заходять гарно. Заходять. Валять. І до того добивають. Все, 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 поїхали. Виконати. А, ну да, я щось забув. Я щось забув. Я думаю, що не так? <laughs> Хе-хе, я цього чувака не я прайвата не відправив. Ага. І прайват сюди, будь ласка. Ну, якось так, якось так, якось так. Все, отепер норм, отепер поїхали. Дивіться, я, до речі, зараз так, я вам покажу отакий вигляд, а потім покажу оцей зредагований. Мені цікаво, як, на вашу думку, краще. Мені варто показувати обидва, чи мені варто показувати лише один із них? Поїхали. Ага. Зайшли, диви, диви, пиш, пиш. Нема нікого. Диви, ну ти який фраг, ти щас від'їдеш! Скільки він пуль уже зловив?
О! О! Оце було як пісня, оце було хорошо. Ви чули? Тю, тю, блін, ну це ж офігенно, це глушак працює! Тракторист, ти красавчик. Ні, звісно, я не можу нічого сказати поганого і про Gravity Falls, блін, це було прикольно. Але я там я не отримував помойськи просто до чорта. Але все одно А, але все одно А, але все одно А! І так, як закінчив кіно, дивимося. Ну тут я тут пулю дві штуки піймав, ну це не гарно було, не гарно. Ну, якось так, слухайте, коротше, екшон зашкалює. О, так, але це було дві місії, далі наступна. Звіт. Диви, ну мене 11% не можна, тракторист Василько, не можна. Не можна ж так, не можна, бережи себе. Ну, ти шо? Блін, таке відчуття, що я на наступну місію маю приходити одним Gravity Falls. Тракторист Василько посиде відпочиватиме. Тому що ну 11% це біда. Так, дивимося, що ми маємо. Ми маємо це GG36 і Міф 1. Ну, тобто ФАМАС, я так розумію, да? Ну, диви, мене цікавить насправді тільки швидкість прицілювання найбільше. Тому я думаю, я візьму ФАМАС цього разу, да? Він якось веселіше виглядає. Начебто. Окей, ФАМАС так ФАМАС. Остання місія, у мене, блін, один і ледве живий пацан. Ну так же ж не можна.
Ну не можна, так ну не можна, ну не можна.
Ну диви, що це таке? Що це? Як я тут один все це буду розбиратися? Ну ви що? Ну ви що? Диви, в нього, ось, де його хепешки? Де хепешки тракториста? Оце його всі хепешки чи що? Скільки хп? Скільки хпшок тебе? Ну признавайся. 30%, 30%, жесть. По-перше, скануємо. О! Тут, о, диви, оце дуже-дуже корисна штука. Ось, ми знаємо, тут того тільки цивільний, тут стріляти не будемо. Супер. От того, диви, скільки ворогів. Раз, два, три. Блін, ти розумію, один, один, от того буде, а двоє от того. І один тут. Знаєш що? Знаєш що? Знаєш що? Знаєш що? Gravity Falls, ти нас будеш тихенька, ти просто тихенька, непомітна і взагалі. Не знаю. Да, напевно, непомітна краще буде, да? Да, будеш непомітна.
А тракторист Василько ризикований буде хлопчина. Я не знаю, я можу, я не впевнений, я не знаю, тракторист Василько це хлопець і дівчина, я просто, ну, в даному випадку це хлопчина, тому він буде хлопчина. Ризикований. Що він дає, до речі? Швидкості реакції на ворогів. Зашибісь. Мене все влаштовує. Добре, добре. Я щось новеньке відкрив, ні? Я відкрив Блін. Швидкості прицілювання. Диви, оце просто пісня. Оце побачив, вистрілив. Не думай, просто бачиш, стріляй. Так. А для цього щось відкрив? Nope. Що, нічого? Нічого не відкрив. Нічого не відкрив. Та що ж це за біда? Ладно, ладно, ладно. Gravity Falls, ти і так молодець. Gravity Falls, ти заходиш сюди. Да-да-да-да-да. А ти, а ти, а ти. Ну, блін, я не хочу, але його ж теж не можна залишати, щоб він там просто стояв, дивився на всіх, да? І все одно треба якось його використовувати. Тим більше, що в нього є граната у тракториста. Обережно відкриваєш двері. І так на ціпочках, просто на ціпулічках тьоп-тьоп-тьоп робиш. Але коли ти будеш отако досить, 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 досить. От тут того ти стой, стій, тобі кажуть, і потім отут того вже буде екшен, отут того вже починається стрільба. Але через те, що тут того вже починається стрільба, мені потрібно, щоб якщо тут цей чувак вирішить сюди вийти, щоб отут того уже тебе крили. Тому тракторист Василько, він серйозний дядько, він час не втрачає, він відразу буде сюди цілитися. Я знаю, там більше нікого немає, тому я цілюсь відразу туди. Отакого відкрив. Відкрив. Ага. Так, ладно. Після цього тракторист Василько краще ось сюди підійде. Ідеш сюди. Все, ідея в тому, що якщо хтось відкриє двері, тракторист Василько відразу напихає йому повний, повний казан. Ну, ви зрозуміли, чого напихає йому. Ага. Диви, а ви бачите, оце двері відкриті. Йо, то мені, напевно, краще зробити отакого. Диви, отаким чином, якщо я отакого кину, я, по ідеї, засліплю всіх, кого бачу. Тобто я відкриваю двері, сліпа, і відразу заходжу, роблю пів-пів-пів. Як вам така ідея? Так, це пішло. І тракторист Василько теж на всякий випадок туди піде. Якщо раптом щось трапиться, ну мені ж треба бути застрахованим, правильно? О! Все, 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 поїхали. Виживи. Просто я до тебе говорю, я до тебе, тракторист, говорю, виживи, виживи, будь ласка. Окей, поїхали. Так, ну я знаю, це цивільний. Оце, що скани дають, просто офігенна штука. Розвідка! Ти що? Хорош, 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 хорош. Тракторист, ось бачите, він сек'юрить двері. Якщо хтось відкриє двері, він скаже ку-ку. Ага. Сліпа пішла. Ось сьо, диви! Диви!
Муа. Просто пісня! Ви розумієте? Пісня. Так. У мене перший раз такий рейтинг. У мене перший раз такий рейтинг! Ну, я думаю, треба створити для вас запис файний такий, да, щоб ви насолоджувалися цим. Так, пішла жара, я для вас знову фільм зробив. Поїхали. А, втікти хотів. Пізно тікати. Пізно, я тут. Гіллята вже на місці. Що це за кадр? Що це за кадр? Що мені стіну показують? Що за фігня? Грати я не так програмував. Ай, та ну тебе в баню, че ж мені. Ой, ну коротше, я думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі. <laughs> Я сподіваюсь, вам сподобалося. Тим більше це була Еска, диви. Ти вилікувався, тракторист, хоча б половинку хпшечок. Гніздо для кріплення дуло ББД7, ББД7. Переднє руків'я ББД7. І новий персонажик. О, от тепер ми можемо вибрати. Якщо минулого разу ми всіх рандомно, давайте подивимося, що нам може. Непомітний, проінформованість. Ага. І танк для щита. У мене нема щита, я хочу щита, але поки що я не бачу щита, тому поки проігнорим. Знову танк. Вороги віддають пріоритет товаришам по команді. Хе, ну да, ну да. Спритний. Швидкості обертання. Так, давайте так. Це в мене наступний чувак буде, він буде ходити з штурмовою гвинтівкою. Вона досить повільна. Швидкість обертання може бути дуже корисною. Давайте Ангуса візьмемо. Ага. Якщо хочете потрапити в суперелітну таку спецгрупування гіллята, залишайте ваші коментарі. Тому буду обирати ваші імена і також ваші вподобання щодо зброї по списку їх надходження. Якщо хочете бути одним із оцих таких ляпотусяк, диви, які файні, то не соромтеся. До наступного разу. А зараз, як завжди, па-па!